Миру вам та Божої благодаті, хай Бог береже вас і всю вашу сім'ю. А сьогодні хотів би відповісти вам на питання, чи може християнин брати в руки зброю. Тому що зараз йде така дискусія, і для мене трохи незрозуміла вона, тому що я чую від деяких християн, що, типу, нельзя ніколи брати зброю в руки, це що, це прям гріх, о, все, все так погано. При тому, що ці християни, вони віщають свою думку десь в Америці, десь там в інших країнах Заходу, а вони не тут знаходяться в Україні, не переживають всі ці катастрофи, страждання, які переживаємо ми, а вони просто віщають десь там незрозуміло звідки. Я хотів би дати відповідь на це питання, як дійсно Бог ставиться до цих всіх моментів. Звичайно, є така заповідь «не вбий», але ця заповідь стосується лише того, щоб не нести агресію в адрес інших людей. Але якщо ми захищаємо себе, то ми можемо це зробити. Тобто в Біблії навіть кажеться, що якщо до мене прийшов в дом якийсь крадій, і я його вбив за те, що да, там, він може там поліз там до моєї дружини, чи може до дитини, чи може там хотів щось в мене забрати, і я його ненароком вбив, то це не може вважатися гріхом, тому що крадій прийшов в мій дім. І це показується на протязі всього Старого Заповіту. Тому Мойсей, той, який дав заповідь «не вбий», потім, коли в народі Божому трапилось лихо і були беззаконники, то Мойсей дав повеління вбити цих людей. Розумієте? Тобто закон дан не для праведників, а для тих, хто нарушає закон. І він повинен понести покарання. І в Новому Заповіті до Господа нашого зверталися воєнні люди з проханням, да, про допомогу. І Господь не казав їм: о, викиньте свою зброю, йдіть в монастир, і може тоді, може, я вам допоможу. Ні, він так не казав, він їм допомагав. Він не укоряв їх. Звичайно, якщо б вони вели поганий образ життя, аморальний, якщо б вони гвалтували, якщо вони мародерствували, тоді дійсно Господь би їм не допоміг. Але ці люди воєнні, які до нього приходили, вони були благочестиві. Вони виконували свої обов'язки як воєнних, вони берегли порядок в тому регіоні, де вони були, і вони нікого не тероризували. І тому Господь їм допомагав. І тому і новий заповіт, він показує багатьох воєнних віруючих, які дійсно були навіть більше праведні, ніж євреї того часу. Розумієте? Тому казати там, якийсь там каже християнин, що типу нельзя брати зброю в руки, то це просто ліцемірія з його сторони. Це просто ліцемірія і ніяк по-іншому. Хай прийде сюди, поживе трохи без світла, а не там десь на заході. І тоді він скаже, як потрібно комусь жити. Ось, тому Біблія дає відповіді на ці питання. Ось, а ті християни, які кажуть, що не потрібно брати зброю в руки і захищати себе, свою сім'ю, ну, їм потрібно, мабуть, ще й Біблію переписати повністю, тому що Біблія, вона ісписана багатьма прикладами воєнних, які були благочестивими. Тому хай Бог благословить вас, дасть розуму і щоб ви розуміли істину. Благослови вас Бог.